Всім привіт, друзі! Зараз я відкрию 17 демонічних стардропів. Давайте починаємо. І 100 монет. Ту-ду-ду. Щось поки нічого не випадає. О. Тут щось, мені кажеться, хороше буде. Угу. Ну тут воно, якщо воно відкривається дуже повільно, то це щось гарне. О, зараз щось нормальне буде. Не зовсім. А якщо швидко, то взагалі щось погане. О. Щось нічого не падає. Скінів немає ніяких. О. І що тут? Ну, зараз по-любому має бути скін. Та ну блін. І ще й поганий цей. Нове соревновання. О, я на першому місці. Ну зато мені взагалі нічого з стардропів не випало. На жаль. Все, друзі, до побачення.